ру небезпеці Перейнясь а не зупинити Ти Та нустик Раз, джентльмені, мене викликали з пенсії, щоб розібратися з Максимом Легадом. Завжди якісь проблеми. сфокусуватись, щоб бути поганцем. Вставте картку і вийміть якнайшвидше. Картка не читається? Саме! А ти швидко її вийняв? We швидше не виймеш. Вам, мабуть, цікаво, нащо ви тут. Ми шукаємо добровольців. Дякую, джентльмени. Ви першими випробуєте нашу суперсіроботку, яка має перетворити вас на досконалих агентів, або ви просто вибухнете. Леді і джентльмени, наша нова таємна зброя мегапосіпаки! Gue t referred you kata, r praw! U Kellery pesul-pelul figured out hal yang besar! Hei, Jerry Lee, inversi itu pun menderita, 걸ak dan gheran Ah. Boy, lo aurait kira bermatal. На беті бритні, як я скажу, що мене звати бритні. Брехати не гарно. А ти бери приклад зі своєї сестри і дід яка бреше усім. Нічого такого. Чула чула, бреше знову. Феноменаль як майстерно. Хм.